Ого, а таки вже осінь. А таки да. Ранок такий геть прохолодний, вітер вже такий осінній. Сонечко, напевно, сьогодні не буде, бо воно десь там за хмарами. А там хто його знає. Геть прям холодно. Геть не так, як було вчора. Привіт! Уже, правда, 2 години дня. Я так хотіла всього багато зробити зранку, але нічого в мене не вийшло. Не вийшло по тій причині, що я ж кажу, коли починається оцей понеділок, то ти постійно десь ганяєш, їздиш, їздиш туди-сюди, туди-сюди, коротше говоря, метляєш перекоти поле, оте <laughs> натуральне. Але заїхала ще в магазин, купила собі ще два таких шпателя, зараз покажу. Ой, один шпатель такий, а друга терка якась. Ну, в общем, ще щось собі там купила. Зараз, правда, забрала Івасика зі школи. Щось він у нас прихворів, чхає. Отаке ось його початкова така якась стадія. То я його напоїла щойно чаєм. І ще й заколотила, оце цим, типу, АЦЦ, оце. Потім заколотила ще йому із ожиною чаю багато. В общем, багато гарячого пиття зараз даю. Поїду бистренько, бо вчора страховка на машині закінчилася, то ми по телефону подзвонили. Добре, що там знайомі, то нам зробили, <clears throat> але треба поїхати розрахуватися. То зараз поїду ще розрахуюся. І приїду, ну не знаю, якщо буде все з Івасиком добре, то буду далі штукатурити. А якщо не буде, то я не знаю. Дуже зараз цей грип, то важко. То, напевно, завтра і в школу не піде. Ну, таких симптомів типу немає, але дуже чхає. Прям ходить і чхає, і чхає, і отаке. Так що отакі у нас справи. Цілий день їжджу. Але все одно щось та сьогодні зроблю, тому що все стоїть, і хочеться дуже, дуже хочеться його поскоріше закінчити. І оцей ось бардак на площадці мені теж, звісно, геть не подобається, купа оцих будівельних матеріалів. Ну, коротше, не подобається. То я зараз ось поїду, завезу гроші і буду щось ставати робити. У мене такий, до речі, я його оце купила і згадала, що я вже синього такого купляла, а це червоний. Ну, значить, буде два. І таку терку ось ще. Теж, думаю, у мене такої просто взагалі немає. То ж знаєте, як попадаю в той будівельний, то понакуплюю, що хочеш. Те, що треба, і що не треба, і те, що є, і що нема. <laughs> Але воно мені все рівно пригодиться. А ще Івасик наш розстроївся. Сьогодні обирали старосту класа, і йому не вистачило одного голоса.
І вийшло, що він не староста класу. Не знаю, навіщо йому тою старостою бути. Це ж ці амбіції, це взагалі. Але дуже хотів бути старостою класу. Одного голоса не вистачило. То він розстроєний. <laughs> Коротше, каже, аби хоч помічником бути, а потім каже, через півроку буде знову вибори, <laughs> то надіється, що виграє. Коротше, геть розстроїли дитину. Так, ну все, погнали. Знімаю, я дванадцятки твої знімаю, дві.
Ой, а да.
Одна дванадцятка, там ще є дванадцятки. То можем же ж, коли захочемо. А коли не захочемо, то нічого не можемо. Що це воно таке? Зараз ми провіримо. О, 12.
Тут я ставив, нам казали поставити. І тут я поставив.
Ага.
Ой, це вона мені поставила, а це я поставила.
Ага. Ага. Все. Ви бачите, який дванадцятник моцний. Мені цікаво з математики. А, ми це щось досліджуємо. Тут нема, мабуть, ще нічого, да? Ще нічого немає. Ой. Ну.
Це чорновий.
А, це чорновик.
Це великий.
Угу. Ой, це згоду треба написати, бо 26-го у них футбол. То згоду треба написати, не забудь. Далі що тут у нас робиться? Пізнаємо природу. Щось ви її геть трошки пізнаєте.
Угу.
<laughs> Я бачу.
Угу.
Це що?
Інформатика.
Це взагалі щось даже не підписано. Ой, господі, українська.
Укрмова.
О, да, це мені цікаво, що в тебе тут з цією українською.
Ну, в нас ще не перевіряли.
Не перевіряли ж?
Не перевіряли. Та не перевіряли ж.
Боже мій, а що це воно таке за записанину?
Та.
Чихаєш? О, десяточка. Нормально. Зараз щось. Хапс, восьмерочка.
Вже теж не перевіряли.
Скоро ми ще можемо побачити багато всякого такого <laughs> інтересного.
Я ж кажу, не перевіряли.
Ні, не перевіряли. Ага. Господи, різні ручки. Ой, комедія. Боже, це значить, нам не треба робити ту закладиночку?
Не треба.
Фух, хоч щось хорошо. Вийде в нас сьогодні штукатурити, тому що у нас ось ще є помідори. Племінники привезли помідорки, то зараз треба бистренько їх обробити. Зараз я, ну, вони як казали, що в них є помідори лишні, я хотіла на томатний сік. Але дивлюсь, вони такі маленькі, такі гарненькі, то, в принципі, зараз зробимо по моєму отому рецептові, без заморочки. І в маленькі баночки, в літрові, там отакі півторачечки.
Так, знову зробила оце саме такі помідори, як оце ці. Тільки дивіться, я ці пробувала в цьому році під такі кришки, під незакаточні оці. І геть нормально, нічого. Так. І зараз ще одну порцію буду робити, бо ще залишились помідорки. То я думаю, ще баночки 3 трьохлітрові будуть. Ну, а як не буде, піду в себе вже там довибираю. Ой, та й буде. Так, ну і в общем, мій цей стілажик. Давно не проводила екскурсію. Я, до речі, давно й сама тут не була. В принципі, дивлюся, нічого не позривало. Тьфу-тьфу-тьфу. Все добре, все як стояло, так і стоїть. Ще, щоправда, хочу накатати з винограду компотів. У мене є виноград, такий синій, винний оцей. О, і я хочу з нього ще накатати компотів. Що там у нас іще? Картошка, кавуни. Це ця картопля, яку ми залишили на наступний рік. Оце ж ця рів'єра на те, щоб розсадити. Це вже їстівна. Це яка, ну, ото десь там підгнивша, десь там отака вона. А типу, щоб зараз ось її уже ось треба вже прочистити. Типу, трішки підгнивша там собі. Це, до речі, бочка з рибою, яку хлопці ловлять. І смальцю зато купа. <laughs> Скільки він тут вже стоїть, вічність просто. Але хай стоїть. Я не знаю, чи буде видно. А, не буде, бо то ж воно під грузом там. Коротше, там рибка, яку хлопці ловлять. І будемо тоді ми її цей, чи таранька, чи коптити. Так, ще ж треба з капустою. Я щось за неї забула, що це ж з капустою треба щось зробити. Геть з голови вилетіло. Оте все минулорічне. Ще навіть залишилось, навіть в цьому році і не роблю. Хоча перець є, але не роблю. Ну, це дуже смачна штука така. Але дуже морочлива. А у мене немає зараз часу на це, на цю мороку. І ото ще хотіла салат зробити із рисом. Ну, нічого. Ну, <clears throat> вистачає. Закруточок вистачає. Я думаю, не пропадем.
Головне оці помідори, бо вони такі класні. Це мене одного знайома питала. Ось оці помідори, це минулорічні. Десь ось тут оці банки. Це ще минулорічні залишилися. І геть нічого з ними не стається, і вони геть як начебто цього року зроблені. Коротше, помідорів роблю багатенько, бо вони щось почали йти. Ніколи не йшли, а тепер йдуть гарно. Огірків теж багато накатала, в принципі, воно минулорічні. Тут ось оце ці з гірчицею, воно з гірчицею. Ну, теж вистачає. Так, все, морквочку. Морквочка не моя. Морквочка куплена, але подивіться, яка гарна. Бо моя <clears throat> ось його. О, ось його моя. Ні, ну вона якби теж така всяка різна, ну її просто трішки. Ось така геть велика є, але просто її трішки. Та і все. Так, візьмемо ще дві банки. Я так розраховую трьохлітрові, буду накладати. Бо там дві півторачки вже накладені. І ще треба трьохлітрові. Перевірить, головне, гарно. Таке довелося по свої помідорки ще йти. <clears throat> Але буквально пів баночки там не вистачило. Тут зараз ось якісь такі тверденькі треба познаходити. Все, це останні помідори в цьому році, що я катаю. І нехай не возять навіть. Всім треба мені помідори везти. О, хорошенькі які. У мене так ті ремонти в житті не доробляться, як я буду одні тільки помідори катати. Слухайте, такі солодкі. А як воно з города із сонечка. Ну це хоч і жовті, а які вони солодкі помідори. Це взагалі дуже смачні. Треба сьогодні буду їхати, заїхати свіжого якогось сала купити. Бажано з проростю. Якщо я тоді колись його знайду. Сонечко сьогодні тепленько. Але що ж таке жить в селі? Це красота. <laughs> Все, набрала ось таку купку. Зараз закриваю. І будемо щось робити, напевно, з ремонтом. Навірно, так. Да. Не знаю. Другий день щось в мене нічого не виходить. Все, ще вийшло, дивіться, скільки із тих остатків помідорчиків заношу. І зараз поприбираю тут на кухні. І вже йдемо штукатурити.